Продовжимо трошки, то щось произошов збій в телефоні. Звісно, під ці вистріли такими і знімати нічого не хочеться. Так що, друзі, кому не дзвоню, вибачайте, блін. В основному настрою взагалі геть нема. Молоді, як раніше говорив, в началі почти не брав її. Ну, а в кінці оце трошки узяв молоднячка, то просили в мене люди. То тих парочку, то тих, блін. Ну, коротше, оставив. Як все буде нормально, то щось буде. Воно самчик який індіанчик гарненький. Птиця щас линяє. Так і знімати його нема такого, щоб, щоб воно гарне було, блін. Це наші русню херачать, блін. Друзі, ви знаєте, вибачайте, на цьому буду закінчувати. Ну нема, блін, немає в мене бажання, пропало геть усе. Оце така в нас обстановка, геть, геть негодна. Так що вибачайте. Всім привіт. Щастя, здоров'я, удачі, всього саме найкращого. Саме головне перемоги. А там буде й мир. Удачі і до зустрічі. Не ображайтесь, що не відповідаю і не дзвоню. Пока-пока.